Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про найважливіше зі «Slawa TV». Про що свідчить спецоперація США у Венесуелі, які санкції анонсував Трамп на покупців російської нафти та які дві країни приєдналися до європейської зони роумінг як вдома. Про це і більше за мить. Спецоперація США у Венесуелі демонструє імпровізаційний і транзакційний підхід адміністрації Дональда Трампа. Про це у програмі українського фокусу «Ранок» на «Slawa TV» сказав експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. За його словами, наслідки цієї спецоперації для американської геополітики та легітимності дій США залежатимуть від подальшої поведінки адміністрації Трампа, організації демократичних процесів у Венесуелі та управління складною внутрішньою політичною ситуацією в країні. При цьому Краєв зазначив, що в ніч з 3 січня до дії США не мали чіткої стратегії.
Коли ми говоримо про адміністрацію Трампа, дуже складно робити висновки про те, що певні дії, навіть ось такого масштабу, вони є стратегічними. Перше, нам треба сказати, що тут дуже багато елементів певної імпровізації, тут дуже багато елементів ось цього трампівського підходу вирішити конкретно одну проблему і далі побачити, як на неї будуть реагувати.
На думку експерта, операція у Венесуелі відрізняється від попередніх дій США у різних регіонах світу.
Навіть в межах одного регіону ми бачимо абсолютно різні підходи, абсолютно різні типи тиску, тому що з Кубою ми поки що маємо виключно політико-економічний тиск, лише загрози військового втручання. З Венесуелою ми одразу почали з чіткого військового шляху.
Також Краєв підкреслив, що легітимність будь-яких подальших дій США залежатиме від організації демократичних процесів у Венесуелі та реакції місцевих еліт. Більше аналітики на цю тему читайте і дивіться на «Slawa TV». За повідомленнями Європейської комісії, з 1 січня 2026 року абоненти з українськими та молдавськими номерами зможуть дзвонити, відправляти СМС і користуватися мобільним інтернетом у країнах Європейського Союзу за тарифами свого оператора без додаткових витрат. Ті ж правила діятимуть і для громадян ЄС, які тимчасово або постійно перебувають в Україні чи Молдові. Нагадаємо, зона роумінг як вдома діє в ЄС із 2017 року і гарантує, що під час подорожей між країнами-учасницями не стягуються додаткові роумінгові збори. Наразі до зони входять усі країни ЄС, а також Ісландія, Ліхтенштейн і Норвегія. Велика Британія брала участь у системі до 2021 року, але після виходу з ЄС правила безкоштовного роумінгу для неї більше не діють автоматично. Поширення цих правил на Україну та Молдову було погоджено країнами ЄС у липні 2025 року. У Єврокомісії підкреслили, що це рішення є ще одним кроком на шляху євроінтеграції України та Молдови. Детальніше про нові правила роумінгу у ЄС читайте в матеріалі на «Slawa TV».
Президент США Дональд Трамп заявив, що в Конгресі найближчим часом розглядатимуть законодавство, яке дозволить його адміністрації запроваджувати тарифи проти країн, які купують російську нафту. Про це американський лідер сказав журналістам на борту президентського літака Air Force One дорогою зі свого маєтку Мар-а-Лаго у Флориді до Білого дому. За його словами, нові механізми дадуть змогу дуже швидко підвищувати тарифи, щоб посилити тиск на Москву та обмежити доходи від нафти, якими фінансується війна проти України. Трамп згадав, зокрема, Індію, щодо якої США у серпні подвоїли мита до 50% через її нафтову торгівлю з Росією. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який також перебував на борту літака, розповів деталі законодавчої ініціативи. За його словами, саме енергетичні доходи залишаються ключовим джерелом фінансування війни Кремля. Більше деталей на цю тему читайте у новині на SLAWA TV. У Кишиневі закривають Центр російської культури. Центр російської культури має завершити свою діяльність у Кишиневі наприкінці червня, на початку липня 2026 року. Про це заявив віце-прем'єр, міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой в інтерв'ю агентству «Молдпрес». За його словами, Кишинів уже офіційно повідомив Міністерство закордонних справ Росії про рішення не продовжувати міжурядову угоду, яка регулювала діяльність осередку та строк дії якої закінчувався у вищезазначений період. Це чітке рішення, яке не підлягає оскарженню, наголосив Попшой. Більше інформації на цю тему читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.